Дитяче, чи що це прийшло? Чи може якась школа? Зараз подивимося, що тут у нас.
Пішли. Кирил, Назар, всі пішли. Пішли.
Вон ще липа цвіте. Деяка липа. Вон цвіте. Хто ще не бачив, як липа цвіте. Вон ще бджоли літають, аромат який. Липовий класний ароматик. Пишіть, у кого липа ще цвіте зараз. Така класна липка. Ароматна. Така у нас тут альтаночка гарна. Тут посидимо. Та, фонтанчик сьогодні не вмикають, нема фонтанчика. О. Така у нас набережна. Там міст зверху. Такі сакури, тут багато дерев нових посадили років два тому назад. Якісь навіть ще, он там, мабуть, якісь платани, такі маленькі дерева, там, що біля набережної. Ці, що ближче, то це вишні, ці сакури. Вони цвіли так гарно весною. Ага, ну зрозуміло, тут будуть платани, теж алейка платанів, і що тут все розцвіте, теж буде класна тінь через пару років. І класно тут буде спускатися сюди і відпочивати. Отакий у нас гарний. Да, сьогодні вон, ну, навіть хмарки вже починають утворюватися. Вже буде після трьох. Після трьох я бачила, там маленький дощик буде, а вночі на ніч передають, там буде більше ще дощик.
О, граніт.
Так от.
Хочеш на таку річку, да?
Так що така у нас гарна набережна. Фонтанчик один раз застали, а зараз я не знаю. Може, його просто експериментально включали. Чого я його тоді включила, а зараз ні, не зрозуміло. Скільки у нас годин? А ну напишіть в чаті, скільки зараз годин, бо мене тут не показує на стрімі. Десь, мабуть, зараз може 11 чи 12 годин. Такі у нас гарні грибки. От я під таким грибком сижу. І тут якраз тінь на мене падає. Це вони класно придумали ці грибки зробити. Хоча б якусь тінь. Думала, якісь під цим будуть підзарядки для мобілок, але щось я не бачу, щоб були якісь підзарядки. Для мобілок немає. Такі різні. Тут всякі місця прикольні. Там така бесідка гарна. І, о, не бачу, мені чат треба натиснути. Чат не вискакує мені. О, а ну напишіть, хто там в чаті, у кого зараз яка година. Мені буде. Ну, там бесідка. Жаль, що в тих бесідках не поставили теж лавочки. Було б класно. Може, не поставили спеціально, щоб там не засідали, але ж вони там все рівно засідають. В тих альтанках.